Міф номер один. Щоб зменшити талію та живіт, потрібно його втягувати. Ні, не потрібно. Живіт приймає участь у диханні. Є м'язи, які включаються на вдиху, а є ті, які включаються на видиху. В середньому ми робимо сімнадцять-двадцять тисяч вдихів-видихів на добу. Стільки ж мають працювати і м'язи живота. Якщо вони активовані, нормально працюють, не в спазмі, то це сімнадцять-двадцять тисяч повторень на прес щодня. Нормальне таке тренування, правда? Але втягуючи живіт, ми блокуємо роботу м'язів живота і пропускаємо таке природне тренування. Крім того, якщо не працює корпус, щось же має дихати все одно. І включаються допоміжні м'язи. Це шия. Вона створена для короткого проміжку активного дихання, коли не вистачає основного дихання. А тут шиї приходиться включатись постійно, що і призводить до її перенапруження, болю в самій шиї та головних болей. Найгірше, що для мозку шийне дихання є сигналом стресу. У нас в житті і так стресу вистачає, тому такий додаток може призвести до проблем зі здоров'ям. І все це через, на перший погляд, невинне втягування живота.